Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Йосип з Ариматеї, поважний радник, що сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо увійшов до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вмер вже той, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосип, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі, а потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина, Марія мати Йосипа дивилися, де його поклали. І як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Ввійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений в білу одежу, і злякалися. А він до них промовив: «Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де Його були поклали, та ви йдіть і скажіть Його учням і Петрові, що Він випередить вас у Галилеї. Там Його побачите, як Він сказав вам». І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися.
Слава Тобі, Господи, слава.